Рашисти під Авдіївкою зазнали катастрофічних втрат, але перегрупувались і знову поперли вперед.
Потери большие.
В результаті вони знову були знищені, майже нічого не досягнувши. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Зазначається, що початкова російська наступальна операція в районі Авдіївки призвела до значних підтверджених втрат російської техніки. А той факт, що вони продовжують наступальні дії, свідчить про те, що військове командування РФ вважає, що вони реально можуть захопити Авдіївку. Але вони погано визначають пріоритетність наступальних операцій і тому зазнають величезних втрат. За повідомленням українського генштабу, за останні 4 дні в районі Авдіївки було знищено понад 200 одиниць російської бронетехніки. Голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш повідомив, що росіяни намагаються ремонтувати пошкоджену техніку прямо в полі, але їх тут же накриває українська артилерія.
Ну, направду, ця точка на цю починає бути стратегічною, і поясню чому. Направду, дуже серйозна політика великого калібру. Росіяни дійшли до висновку, головне завдання СВО не завдання було ліквідація України. Нагадаю, що почалася війна, тобто казус беллі як визнання ЛНР та ДНР спочатку незалежними республіками, а потім включення їх у склад Російської Федерації. І Путіну в обов'язковому порядку потрібен результат. І звучить цей результат дуже просто: вийти на адміністративні кордони до Донеччини і Луганщини, задекларувати на весь світ, що цілі СВО досягнуті, і в такий спосіб пробувати виходити із цієї війни. Розуміємо, що саме Авдіївка є стратегічними воротами для того, щоб у першу чергу виходити на кордони Донеччини. От і тиснуть.
Ну, а наскільки вона зараз укріплена? От які шанси у Путіна і що він робитиме, як вважаєте, або у війська у путінського, що вони робитимуть, якщо зрештою ні? Якщо не зможуть вони виконати волю політичну Путіна, взяти місто, зокрема?
Ну, поки що не можуть, поки що все на нашу користь. Ця доба взагалі щось безпрецедентне, поза 55 танків знищено 1380 осіб особового складу і поза 120 техніки броньованої. Так, щоб ми розуміли, один танковий батальйон – це 31 машина, а повноцінний механізований полк, навіть не батальйон, а полк, це трохи більше 100 машин, 120 машин – це більше, ніж полк.
Угу.
Тобто це колосальні втрати. А якщо це все дивитися під призмою ще починаючи із 7 жовтня, коли вони почали тиснути на цьому напрямку, то сукупні втрати і вбитими, і пораненими сягають уже у межах 20 тисяч, а це майже дві дивізії. Це дуже багато. Чи будуть тиснути? Будуть.
Не забуваємо, у них дуже специфічний менталітет. Якщо цар сказав, що треба це робити, вони будуть це робити. Не забуваємо, що Бахмут вони взяли колосальними великими піхотними валами. І людського матеріалу у них, котрий готовий помирати за Путіна, за Родину, за величие, у них неймовірно багато. Чи це їм вдасться? Ну, наразі, якщо дивитися в раунди, а на мій погляд це вже два раунди, ну, 2-0 на нашу користь.
Чудово. Яка ситуація зараз на території от Куп'янського, ось туди? Там теж небезпечно. Там їх десь скільки було? 110 тисяч ми говорили? Та, здається, і з вами говорили. Зараз там більше росіян.
Ну, такі цифри декларують, їх декларують. Як воно у реальності, то це дуже складна математика. Нічого не змінилося і не зміниться найближчим часом. Куп'янськ напряму прив'язаний до Бахмуту. Бахмут також політичний. Авдіївка стала політичною, і тепер Бахмут давно вже був політичний. Путін сказав, що його взяли, вийти звідти не можуть, якихось там недогероїв нагородили. Він рухається до оперативного оточення. Воно може скластися, коли, не скажу, не знаю, ніхто не візьметься спрогнозувати. І якби там те угруповання, воно доволі велике, поза 10 тисяч люду було знищене, а ще краще, якби кілька тисяч росіян здалися у полон, то це була би, певно, перша точка справжнього психологічного надлому для них. Бо навіть для їхньої самої пропаганди, ну, дуже важко було би пояснювати, чому таке явище сталося. У стратегічному сенсі фронт зараз і на півдні, і під Авдіївкою, і в Бахмуті перебуває в стані рутини. От це правильне слово, яке все характеризує.
Угу.
Рано чи пізно шальки будуть у чиюсь сторону перехилені. Ну, сподіваємося, що це буде в нашу сторону.
Чи можете ви сказати, пане Петре, що на півдні, зокрема на Херсонщині, теж рутина, як ви говорите, чи останнім часом, погодьтесь, там дещо активізувались дії наших військовослужбовців?
В частині, що стосується Херсонщини, активізувалося чудесно, прекрасно, і залишаємо цю тему такою, якою вона є. Для того, щоб там щось аналізувати, має пройти якийсь час. А займатися випереджальним аналізом навіть правильно, абсолютно некоректно, бо дамо противнику готову розвідувальну інформацію.
Угу. Чудово. Так люблю ваші відповіді, такі вони лаконічні, але упевнена, що там все, все добре зараз на Херсонщині.
Однозначно, сам факт того, що там щось почалося, є свідченням, що для цього є потенціал.
Вже добре.
От все, що маємо розуміти.
Угу. Дякую вам. Давайте поговоримо ще про те, що британська розвідка пише. Вони говорять про те, що втрата Росією, мабуть, бачили ви повідомлення, бойових гелікоптерів внаслідок першого застосування нами атакамсів по аеродрому в Бердянську вплине на спроможності російських військ на цій ділянці фронту. Як ви оцінюєте, власне, ну давайте перше застосування, ми з вами не бачились, і які втрати має Російська Федерація, і що тепер, наскільки їм буде складно?
Буде складно, але знову ж таки давайте без перебільшень. Тобто тут точна правильна характеристика і здоровий глузд нарешті мають бути основою аналізу в усьому, що стосується нашої війни. Те, що застосувала Атакамс, це, направду, колосально величезний крок уперед. Нарешті американці цю психологічну межу перейшли. Вона, направду, була психологічною. Те, що знищили щонайменше 9 гелікоптерів і пошкодили ще у межах 5-6, це також неймовірно добре, бо підтверджено, що 5 гелікоптерів – це Ка-52, найсучасніші, які в них існують, їх усього виготовлено у межах 170 одиниць. Я думаю, що сукупні втрати саме цих машин уже сягають за 30 машин. Розуміючи, що один такий гелікоптер коштує у межах 50, даруйте, 20 мільйонів доларів, це дуже серйозно.
Угу.
Безліч, безліч іноземних мікроелементів, а з цим все буде важче і важче. Тобто будувати такі машини буде дуже непросто. Мі-8 – це у межах 15 мільйонів. Складаємо все разом, розуміємо, яку суму велетенську ми відмінусували. Друга деталь – загинув особовий склад, котрий це все обслуговує, а тут, направду, все дуже дефіцитно. І найголовніше, вони будуть змушені армійську авіацію, тобто гелікоптери, в обов'язковому порядку перемістити уже до себе на територію. А це дуже важливо. Чому? Бо, скажімо, гелікоптер, котрий злітає з Бердянська, його швидкість у межах 200-250 кілометрів до лінії розмежування для завдання ударів некерованими реактивними снарядами, це якихось 15-20 хвилин, ну 30, не більше. А тепер це все посунеться на сотні кілометрів. Запас ходу дозволяє, але це навантаження на вузли і на механізми, а в них і так із цим усе проблема. Тобто техніка буде виснажуватися, особовий склад буде виснажуватися і будувати нову логістику, це також буде важко. Ми зробили їм проблеми дошкульні, серйозні, але це я не погоджуюся із точки зору британців, що тут щось переламається.
Угу.
Переламається тільки тоді, атакамсів буде застосовано сотні одиниць. Маленька деталь історична. Американці у війні з армією Іраку свого часу за півтора місяці застосували 600 таких систем, підкреслюю, 600, а були дні, коли відстрілювалося від 20 до сотні на одну добу. Отакі показники точно зламають перебіг війни. Сподіваємося, що ці ракети будуть тільки збільшуватися у їхній чисельності.